Це один підхід.
На конференцію були запрошені заступники начальників районних управлінь агропромислового розвитку, начальники районних державних насінневих інспекцій, керівники елітно-насінневих господарств, керівники обласних служб А П К, науковці.
Розглядай господарство, якщо є установи насіннєвих інспекцій, керівники цього насіння отримують велику кількість аналіз озброєння попередньої системи,
Відбувалася конференція за участю начальника головного управління агропромислового розвитку Миколи Дідківського.
представники головного управління насіннєву, яка сьогодні вона застосовував період
Характеризуючи стан ведення насінництва в господарствах області, було відзначено, що до сорока відсотків врожайності всіх сільськогосподарських культур залежить від сорту.
на так, а з озимих зернових
Аграрною наукою через державну систему охорони прав на сорти рослин запроваджено виробникам понад п'ять тисяч сортів української селекції.
на порядок денний виноситься щодо проблеми питань. І з тим, щоб олійного льону, льону кудряшка для чисто
Вітчизняні сорти мають кращий, ніж іноземні, генетичний потенціал, адаптованість до кліматичних умов і врожайність.
також прилучно.
Однак сьогодні невідомо з яких причин від тридцяти до п'ятдесяти відсотків господарств використовують під час засіву іноземний насінневий матеріал.
Підході такому, що ми нагальні на базі цього не буде, як
А це призводить до того, що майже сімдесят п'ять відсотків площ засівається насінням, неперевіреним низької якості і схожості.
аналіз гумусу, провідного я завтра
У виступах наголошувалося про недопустимість висіву трансгенних сортів насіння всіх культур, особливо тих, які завозені із-за кордону.
землеробом. Являється
Кожний посівний матеріал повинен мати сертифікат якості. На період проведення комплексу весняно-польових робіт господарствам області необхідно понад двадцять чотири тисячі тонн насіння. Воно є в наявності і на сьогодні дев'яносто сім відсотків посівного матеріалу вже доведено до необхідних посівних кондицій.
дуже бентежить те відсутність прогнозованості в погоді. Тому говорити до потреби жоден господарник побоїться, він обов'язково повинен мати свій страховий фонд. От це те, на що ми їх націлюємо. Ми ще не знаємо, як завершиться перезимівля озимих. Можливо, треба буде здійснювати ремонт, а можливо, ну тільки, як кажуть, не дай Бог, щось і пересівати. Але на сьогоднішній день ми забезпечені на сто три відсотки.
На конференції було охарактеризовано продуктивність нових сортів сільськогосподарських культур, нові підходи до експертизи сортів рослин, інноваційні проекти інтегрованого захисту насінників, тенденції у розвитку картоплярства, льонарства і буряківництва.